Смачні вареники із картоплею. Приготуємо смачні вареники із картоплею разом з вами. Як? А ось так. У підсоленій воді варимо начинку, відціджуємо уже варену картоплю. Готуємо цибулеву засмажку. Цією засмажкою посмачимо начинку картоплю та будемо смачити вареники. Розім'яли картоплю, нехай начинка охолоне. Приготуємо тісто на відварі картоплі. Місимо тісто зручним для вас способом. Спочатку ложкою чи лопаткою, а далі заміс будемо робити руками. На 15 хвилин залишимо тісто, нехай розійдеться клейковина. Охолола начинка, відпочило тісто, будемо формувати варенички. Як? А зручним для вас способом ми формуємо ось так. Защіпуємо вареники, як вміємо. Зваримо їх у бульйоні. Наліпили вареників і ставимо каструлю, нехай закипить бульйон. Закипів бульйончик. Розкручуємо варенички і програмуємо на позитив наших підписантів. А вареники з моменту кипіння варимо 3-4 хвилини. Уже й зварилися наші варенички. Будемо їх подавати до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А смачимо ми варенички цибулевою засмажкою. Смачні такі вареники і зі шкварками. Ви таких смачних вареників з картоплею ще не їли. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Як смачно! Це просто смакота! Пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре.
Друзі, а з чим ви подаєте вареники до столу? Напишіть про це в коментарях.